Вітаю вас, шановне панство. Знову я захворіла, вже одужала і пообіцяла собі, щойно одужаю, записати для вас це відео. Це радше звернення до вас, і я хочу поділитися своїми враженнями і спитатися вашої думки, що ви про це скажете і як ви вважаєте. Перше, що я помітила в Канаді, я почала шалено хворіти. Е, якась температура під сорок постійно. Е, це вже втретє в мене був лікарняний за всі ці місяці, поки я тут, а я тут місяців десь вісім. Вісім? Ну так, з вересня. От. Е, і це вже втретє, щоб в мене температура була сорок, при тому, що в житті до цього температура сорок у мене була аж один раз. От, мені здається, річ у стресі. Хоча я, як ви знаєте, дуже люблю свою роботу. Це, мабуть, якась така відповідальність. Я беру багато роботи, я беру якісь овертайми, якщо є така можливість, і організм намагається мене таким чином зупинити, тому що Юлія Сергіївна сама не зупиняється і не відпочиває. Цікаво, як у вас справи, чи помічали ви якісь такі тенденції? А друге, і, мабуть, найцікавіше, те, що я почала думати грошима, думати категоріями грошей. Хоча вже нібито і нормально, нібито і не доводиться виживати, і зарплату вже можна більш-менш порівняти з тим, що було в Україні перед початком повномасштабної війни. Я вже почала заробляти більше, ніж в Україні, але зважаючи на витрати, звісно, все одно дозволяю собі менше, ніж в Україні. Але все одно якось вже немає злиднів. Але тепер, наприклад, коли я питаю себе, чи хочу я дорогу каву, наприклад, зі Starbucks купувати щодня, вона в цій битві програє, тому що я кажу собі, що це півгодини моєї роботи. Е, я почала все вимірювати категоріями, скільки хвилин або годин мені треба працювати на те чи інше щось. В Україні такого не було. В Україні не було, що мені там треба на кофтинку працювати стільки-то, на кросівочки працювати стільки-то, і гроші йшли набагато легше. Цікава теж ваша думка, чи рахуєте ви це все, що маєте зараз, такими категоріями? Мені здається, якщо у людини фултайм робота, то вона рахує все по-іншому, але поки в мене погодинна оплата, то все відбувається отак. Цікаво, поділіться, чи ви маєте таку саму історію. Я не скажу проблему, але це цікаво.